Сьогодні унікальний тренажер-робот «Локомат» вчить ходити найменших пацієнтів Черкаської обласної дитячої лікарні. Довгоочікуване обладнання з'явилося в медичному закладі за підтримки президента ПАТ «Азот» Валентини Жуковської. Поки що такий апарат єдиний в Україні. Аби подивитися на тренажер-робот «Локомат», до лікарні завітали представники Інституту педіатрії, акушерства і гінекології України. Побаченим столичні гості були неабияк здивовані.
Я такого еще не видела в Украине. Это действительно больница будущего. Это то, о чем говорили, но я его не видела воочию и увидела на черкасской земле. Замечательная, красивая э, больница. И я думаю, что то, что мы увидели, оборудование, то, что мы видим такие красивые бассейны, во многом это благодаря меценатам и, в частности, Валентине Борисовне Жуковской. Вот. Побольше бы нам таких меценатов.
За словами столичних професорів, Черкаський реабілітаційний центр відповідає всім європейським стандартам. Медики не виключають, незабаром обласна дитяча лікарня може стати показовою для всієї країни. Особливо гостей вразив тренажер-робот «Локомат».
Имея возможность оказать помощь с первых дней жизни, мы понимаем, что будущее за этим центром. Почему? Потому что в него вкладываются не только государственные деньги, но и люди, которые не безразличны к судьбе этого учреждения.
Столичні гості були вражені не лише технічним оснащенням, але й умовами, створеними для пацієнтів лікарні. Також медики обговорили подальшу співпрацю зі столичними колегами.
Мы благодарны за этот визит. Мы хотим действительно сотрудничать, чтобы то, что мы считаем перспективы, в частности, реабилитация неврологических больных, было на достаточно высоком уровне. Впечатление больница на них произвела. Они, э, как общее впечатление, так в частности оснащение реабилитационного центра, они видят перспективу нашего сотрудничества, создание на, э, нашей, на базе нашей больницы клинической базы.
Найближчим часом представники столичного інституту педіатрії, акушерства і гінекології України мають підписати договір про співпрацю з Черкаською обласною лікарнею.
Мы будем подписывать договор о сотрудничестве и будем вместе работать. Мы будем дополнять их как клиническая база, они нас будут дополнять как научное руководство.
Унікальний реабілітаційний комплекс обійшовся ПАТ «Азот» у вісім мільйонів гривень. Щомісяця тут проходитимуть процедури п'ятдесят-шістдесят хворих. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.